На своєму мотоциклі мені прийшлось замінити карбюратора із ото копії японської Мікуні на простий К шістдесят вісім. Ну, були на те причини. Тут я встановив новий тимчасовий фільтр. Ну, так як карбюратор Мікуні в мене був от на рівні отакому закінчувався. Ніякий фільтр взагалі не влазив, нічого. Тут поки розробляється нового дизайну фільтр. Поставив такого бумажного на основі, ну, фільтруючого елемента з ВАЗ. По їздовим якостям різниці практично я не замітив особливої між тим карбюратором і цим. Єдиний недолік оцих російських карбюраторів в тому, що під час, ну, довгої стоянки буває, що приходиться підкачувати бензин в поплавкову камеру для того, щоб завести. Ну, але разом з тим в мене виникли певні трудності. Ну, він спочатку працював добре, зараз, ну, мотор почав якось непонятно робити, так нечисто, негарно і більше диміти. Ну, виникла підозра на те, що заливає карбюратор. Ну і от що виходить, свічки практично чорні, вони не заляпані, сухі, але суміш явно занадто багата. Ясне діло, я спочатку почав з регулювання положення оцієї ігли. Я її зміщав у різні положення, але результату то приємлемого не дало. Ну, значить, була вирішена, ну, було вирішено провести регулювання рівня палива в самому карбюраторі.
Рівень палива в карбюраторі відіграє важливу роль. При неправильній регулювання страждає мотор. При малому рівні палива в поплавковій камері суміш буде бідною. При великому суміш буде багата. Для правильної роботи завжди треба вибирати золоту середину. Є три основних способи виставляння і регулювання рівня палива в карбюраторі. Перший – це вимірювання лінійкою, значить, висоти поплавка до площі прилягання кришки в карбюраторі. Другий спосіб – це, значить, наглядний, ну, наглядне оприділення рівня по самій нижній кришці карбюратора. І третій спосіб – проливання рівня в отакій от прозорій тарі, як ви бачите на екрані. Сьогодні ми використаємо всі три цих способи, ну і побачимо, що в нас вийшло. Через те, що, значить, в мене в карбюраторі був занадто високий рівень палива і мотор заливало, то свічки навіть не могли вийти на нормальну свою робочу температуру. Свічки гарячі. Ну і от таке. Ви побачите приклад регулювання саме на моєму конкретно карбюраторі. От. Ну і побачите, який результат я зможу добитися. От. Що покаже воно нам. Починаємо. Ну, почнемо конкретно із замірів. Нам буде потрібен штангель-циркуль. І потрібно буде міряти висоту від цієї площини прилягання до висоти поплавка. По інструкції до карбюратора К шістдесят два в книжці написано, що висота верха від верха поплавка до площини рівняється двадцять шість міліметрів. Ну, конструкція поплавкової камери в цих двох карбюраторів ідентична, того можна керуватися цим же показником. Ну, що роблю я? Я, значить, зараз на штангелі виставляю двадцять шість міліметрів. От. І спеціально просто перевіряю, що в мене виходить. Бачите, в мене поплавок набагато нижче знаходиться. Ну, перечуття мене не обманули, що рівень занадто високий. Зараз заміряємо. В результаті двадцять три міліметри. На три міліметри менше, ніж повинно бути. Зразу ж використовуємо інший спосіб перевірки.
Збираємо поплавкову камеру, ставимо кришку, ставимо карбюратор горизонтально і надягаємо шланг. Ну і через горловину, через шланг заливаємо бензин. Лишнього бензину не варто залишати в трубці, щоб можна було правильно оприділити рівень, який є там. От, рівень зупинився. І що робимо далі? Далі вскриваємо камеру і дивимося, що є там. Ну от, в мене наглядно видно, рівень бензину зупинився якраз напроти, тут є якась така чортка, от бачите, такий квадратик. Рівень бензину якраз строго зупинився на ньому. Поки що я зіллю бензин і покажу вам, який рівень повинен бути там. Тут далі є таке підвищення, значить, кінець такого горбка. Так от рівень бензину, ну, найопитним шляхом таким найкращий для мене, я був вибрав, що він повинен бути трошки вище того горбка, міліметра на два, десь так. Ну, у мене мотоцикл принаймні найкраще так робив на цьому карбюраторі. От. Так от, різниця в мене десь составляє в районі чотирьох міліметрів між тим і тим значенням. Тут був рівень, тут має бути рівень. Ну і третій спосіб зараз переглянемо. Ну, третій спосіб, він насправді подібний другому. Тільки тут вже ми візуально бачимо, як проходить сам процес. Так само заливаємо бензин. Видно, як він затікає.
Ну, тут ми бачимо, от я заміряю зразу е, оцю відстань, що була, значить, в мене на кришці. Ну, ми побачимо той же результат тут. Бачите. Та ж сама відстань. Ну, такий приклад, звісно, простіше, того що тут наглядно видно, коли закрився клапан. Видно, наскільки добре держить бензин, карбюратор, сама ігла запорна. Ну і можна так уважно роздивитися собі, наскільки втоплені жиклери холостого хода, наскільки втоплений основний паливний жиклер. От. Ну, при правильній регулювання карбюратора практично рівень палива доходить до е, гайки оцеї, що прикручує основну ту дозіруючу систему. От. А тут а зараз гайка в мене схована в воді. Ну і що ж? Ну, це наглядний приклад. Зараз проводимо регулювання саму. Ну, власне, то були три способи перевірки рівня палива. Ну, а спосіб регулювання він є тільки один. Для початку треба виняти поплавка, перевірити, чи нема ніякого мусору в гнізді. Видути при бажанні, перевірити, якщо у вас нічого не змінилося, то просто треба оцього язичка трошки підігнути донизу, щоб він швидше починав давити на іглу. Ну і тоді що, можна почати з першого способу перевірки заміра штангелем. Ну і, власне, підганяємо під розмір уже. Плавки двадцять шість. Ну, і проводимо так само замір знов. Давайте по кришці. Ну, значить, залив я топливо. От що виходить. Рівень різко впав. Так, в мене виходить вісімнадцять міліметрів.
От. Ну і такий рівень буду я пробувати використовувати. Зараз зразу прольємо в тару. Ну і тут те ж саме, рівень впав, дійшов до, під, ну, до того підножжя самої гайки. От. Ну і зараз збираємо і будемо пробувати налаштовувати карба. Ну от перші результати. Вчора я проїхався трохи по городу. От. Ну то не можна назвати правильним таким способом, бо то є ну, нерівномірні режими. От, але середній результат зразу показав, що ізолятори на свічках стали коричневатого відтінку, значить більш правильна суміш. Ну, не стало отих от таких прострелів, такого просто бубніння на низьких оборотах, коли переливав карбюратор. Ну, далі просто чекає мотор, більш тонка настройка, це вже треба більшої дороги, довшої. Ну і пробувати опускати голку, значить головну дозуючу. От, і регулювання, е, значить, оборотів на холостому ходу. Ну, все рівно результат не забарився, результат видно зразу. Ну, тому такий спосіб є ну, досить приємливий для мене, ну і думаю, для кожного з вас. Все, робіть гарно, старайтеся, удачі, всім все буде получатися.